Що ж, друзі, другий день змагань. У нас, як завжди, невеличка перерва. Я все ж таки, з вашого дозволу, вирішив продовжити нашу співбесіду з Віктором Володимировичем на тему, як же це все сталося так, то, що ми маємо на сьогоднішній день у нас в Україні. І так, Вітю, про зброю ми вже чули.
Да.
Хоча це дуже і дуже стиснуто, бо про це можна розповідати чи писати цілі оповідання і гуморески.
Так.
Да. Ну, скажу так, що в 21-му році, це передвоєнному році, наша федерація обліковувала 385 спортсменів і майже 20 суддів, чи більше даже суддів було.
Угу. Вони збільшувалися судді також, так.
Збільшувались, да. Тобто це дуже потужно, бо з 32 федерація за 5 років виросла, ну, в 10 років.
<laughs> Так, напевно, більше.
Напевно, навіть і більше, да.
Я скажу так, що залучено людей, які знають вже, що таке спортинг чи компакт-спортинг. Їх, напевно, в 2 рази більше, під 700 чоловік. Але самих членів федерації, то ми мали там під 400. Да. А ті люди казали, що нам ще рано, ми там поїздимо, потренуємося на різних стендах. Ну і вже як навіть в своїй найнижчій групі, де змагаються спортсмени, у нас же ж є, ви ж знаєте, А, Б, С, Д, Е.
Так.
Стільки кілька.
Ну, це 2 роки тому, як започаткували.
Так, да, започаткували.
Давай от цієї теми торкнемось трішки більше, бо я знаю, що і мені питання задають, А що у вас було А, Б, С, а тепер у вас ще додавалось Д і Е.
Угу. Угу. Я скажу, Ростислав, це знову ж світовий досвід, знаєте, нічого в цьому світі не треба придумувати, можна тільки там десь трошки дошліфовувати. Ось. А є держави, де вони вже недавно, ми знаємо, Фітаск 100 років відсвяткував.
Так, у багато хто має значок оцей.
Неодноразово ми казали. Да. Тому вони вже зуби з'їли на цьому всьому, знаєте. І, звичайно, був взятий досвід і італійський, і англійський, і американський. І рішення однозначне було. Треба розширяти кількість груп. І, розумієте, одна справа, люди повиконували нормативи, там, майстри спорту міжнародного класу. Є якісь моменти, коли вони невеличкі перерви, ну, що значить невеличкі, там і півроку можуть не стріляти, і рік, ну, сімейні обставини, фінансові обставини, спорт не дешевий, чим ми займаємося, да, вид спорту.
Ну так.
Ось. І надалі в них же ж, вони ж не можуть в тонусі постійно себе тримати, бо то треба, ну, десь бодай там раз в тиждень чи хоч раз в 2 тижні стрільнути, як людина не стріляла рік і повертається назад. В тій групі, в якій він був, там в А, де збираються силачі, да, майстри спорту, майстри міжнародного.
І одразу питання самому до себе, де спортінг, а де я, да?
Да, де я, да, і там в турнірній таблиці він займає відповідально останнє місце. І ще раз він так приїжджає, ну, в своїй категорії А, хоча він майстер спорту міжнародного класу і гарно стріляв і так далі. Ну от не підтримуючи ці моменти, мишечна пам'ять потихеньку-потихеньку десь дівається, і поки ти нагадаєшся, вже турнір закончив, і ти відповідально займаєш в кінці <laughs> останнє місце.
Друже, а в мене таке питання. Ось, коли ми проводили кубок телеканалу «Трофей», на жаль, 2 роки поспіль ми його не проводимо. І дуже сподіваюся, наступного року все ж таки ми переможемо і зможемо провести кубок телеканалу «Трофей». 15 хвилин.
Офіційно Кубок телеканалу «Трофей» відкритим. Гарного дня і гарних пострілів!
У нас є так.
Гарне свято, гарне. Це щось неймовірне. Кубок трофея це.
Ну, зараз не наразі, зараз не до свят, да, тому да.
Так, ми розуміємо, ми розуміємо.
І у нас є почесний приз.
Угу.
Ми його можемо називати як головному екологу чи за волю до перемоги.
<laughs>
А чому у нас немає федерації? Теж люди от приходять, тижаться, пижаться, взлетіти не може.
Мгм. Да.
А коли він на камеру там отримав, у нас навіть таке було, що самий стрілець, який зайняв менше всього, вибив менше всього мішеньків, він отримував ящик набоїв, лук зі стрілами, до речі, не дешевий.
Да, я пам'ятаю. Угу.
І людина їхала і казала: фу, так я ще й непогано заїхав.
З такою розгорнутою груддю, знаєте, їхав, додому повертався, бо є прес в руках. Так.
Але я так пам'ятаю, що це було перший раз, на другий раз у нас той ж самий чоловік виграв, і він втік, каже, я все не хочу зніматися одного разу. І так, каже, приїхав до себе в село, там на Закарпатті, і всі тикали пальцем, ось він, каже, йде еколог наш. Ну, всі б запрошували на полювання, бо таких людей дуже цінують.
Угу. Ну да.
Тому, може, і ми якісь придумаємо, там, знаєш, пачку набоїв, там, як на полюванні, там, червоні панталони з надписю «Мазило».
Так. Угу.
Ну, щось таке може бути, так.
Так. У нас ж теж в угіддях тут єгеря, коли працюють, полюють на фазана і мисливці роблять промахи, то єгеря дуже гучно аплодують. І дякую за те, що бережуть природу. <laughs>
Да. Я пам'ятаю полювання, наше садкове полювання, яке проводилось у вас. І я пам'ятаю, як пан Максюк Анатолій Володимирович, він казав, все, я не хочу, каже, щоб до мене приїздили спортсмени і стріляли. Я кажу, Толя, а в чому справа? Він каже, ну і що це таке? 50 фазанів випустили, два залишились в живій природі. Я кажу, ну. Ну, каже, ну ви їх не стріляли, бо вони сіли на землю одразу. Коли з вишки вилетіли, сіли, ви не стріляли. 48 ви забрали. А коли приїжджають мисливці, каже, Пальба, канонада, 2 збили, 48 залишилось.
Угу. І патрони тільки підносять, бо їх не вистачає.
Підносять набої, да, а тут каже, ну яке це задоволення, каже, ні, каже, не треба вам.
Я от, знаєте, дивлюся на вашу оцю полосочку і нагадав цікаву історію, коли вперше приїхав на чемпіонат світу в Італію на спортинг.
Ага.
Ми ж такі люди, якби безстрашні, перебарювали в собі оці моменти такі, ще рано, стидно, куди поїду позоритися. Ми чітко знали, нас там ніхто не знає. А ми їхали відпочивати, б, набиратися досвіду, розумієш? От, хоча, напевно, кожний собі десь в душі казав, що він їде перемагати, бо якщо я їду віддихати, то там все рівно ми розуміли, що він щось не договорює, ну чи принаймні так думає, але це не озвучить. А вдруг, да?
Так, так.
І ось приходжу я, гарна місцевість така в Італії, ну шикарне, гори, машинки стоять на горі, злітають паралельно горі. Ну, то треба, щоб відповідало це все. І перший номер. І щось жарко, я не вдівав цю жилетку, знаєте, і якась сумочка така в мене збоку для патронів. І йду ж на перший номер, вже ж зі своєю групою. В групі щось ніхто мені не сказав, там думали, що я би мав би знати, про що мова йде, знаєш. Приходжу і стоїть на номері англієць в такій ковбойській панамці, йому десь так років 75, суддя. Посміхається, всіх вітає. Ну і протокол, і мені ж заходити першому. Ну і він же на щирій англійській мові.
Ну, ви все розумієте, да?
Розумієш, ми якось згадували, що ми з тобою володіємо і вільно, вільно, да.
Вільно, вільно спілкуємося.
І він же ж там посміхається і говорить, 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 і дивиться на мою грудь. І я дивлюсь на інші якісь там.
А маєчка була фірмова, тільки куплена, да?
Да, вона, ти знаєш, вона така була зовсім не дешева.
Євро 300, да?
<laughs> Ні, стільки може ні, ну, але мені хтось подарував на день народження, напевно, дружина. І я ж в ній такий легенький, так хорошо, сонячна погода, плюс 38. Знаєш. І розумію, що він мені каже, що у вас нема полоски. Бо має в спортингу, ви ж знаєте, да? Від плеча 25 сантиметрів, от вона тут є, да, у вас є ця полоска.
25.
І ми прикладом скидуємося, опускаємо по видимій мішені, тільки тоді можемо піднімати. Да? І все, але їм же ж треба, щоб ця полосочка була, вони на це і дивляться. І все. І щось він каже, поліз в задній карман, достає маркер,
Товстенький.
товстенький, чорненький. На кінці то, да, вона жовтувата така була маєчка.
І на білу маєчку, да?
Ось. І, как би, колпачок сняв, посміхається і Дивиться на мою грудь, знаєш, там.
Ну, два варіанти.
І я розумію, варіанта два завжди було.
Два варіанти ж було.
Або я малюю, і ти заходиш, або ти просто не заходиш, заграв на цьому номері і йди далі.
Або нулі. Нулі.
А далі ж та сама історія буде далі, розумієш? І я кажу, ну я ж спортсмен приїхав. І він так, ну, з таким задоволенням, знаєш, заміряв і так раз провів, посміхнувся на мене, подивився, і другий <laughs> раз провів, щоб гарно, гарно туди той раствор зайшов, знаєш. Отака була історія.
Ти її зберіг?
Ну, було років 6 назад, напевно, ні. Може, роки 2 десь лежала, ну, звичайно, ми її не змогли відстирати. От. Ну, в нас в федерації ми сьогодні теж є питання з цим, але підходимо лояльніше, у нас крейдочка.
Так.
Крейдочка обережна, була якась там ізоленточка, але вона не тримається, знаєш. Ну, але все рівно. Ну, і на другий раз вже стрілок розуміє, да? І вже бере або жилеточку, або вишиває на футболочці там. Отака була цікава історія.
Віктор Володимирович навіть своєю командою майже ніякі змагання міжнародні не пропускає. І одразу після якихось там міжнародних змагань проводиться у нас. І коли це Крила Грому, то пан Віктор каже: друзі, у когось не було можливості поїхати на чемпіонат світу, то він приїхав до вас сюди.
Так.
І дійсно, да, дійсно, скажу так, що, може я повторюсь, але от налаштування польотів, от сьогодні, да, от я сьогодні, вчора дивлюсь, все дуже чудово, нема нічого складного. Ну, Віктор Володимирович своїми аргентинськими друзями, бразильськими друзями, австралійськими друзями навчились так дурити спортсменів, що ця тарілочка, ось ти бачиш, вона летить майже в одній плоскості.
Да, да.
А <laughs> насправді вона міняється 3 рази, напевно, як мінімум, да?
Да.
Свій політ. Тому дуже і дуже цікаво. Я скажу так, що колись я запросив свого друга, який на полюванні він просто цар і Бог.
Угу.
Я кажу, ми постріляємо фазанів, там перепілки, куропатки буде, зайці. Ми постріляли, а він мені каже: слухай, а де ти бачив, що так куропатки літали, фазани з такою скоростю <laughs> і так міняли свій напрямок? Так каже, вальшним так налітаю. Тобто, але дуже і дуже чудово. Скажу так, що ці історії про становлення нашої федерації спортінгу на цьому ми не завершимо. Це тільки перша передача. Я думаю, ще буде дуже цікавих сюжетів у нас багато. У нас є спортсмени, які залюбки будуть розповідати вам про ваш життєвий досвід. І все ж таки, коли закінчиться ця клята війна, я думаю, що нас знову буде 500, потім 700. І потім будуть і міжнародні змагання проводитись у нас в Україні. Бо ми цього вже потребуємо дуже і дуже давно.
Це 100%. Це 100% буде. Не пам'ятаю, чи озвучували, чи не озвучували. Перед війною ми, в принципі, вже були підготовили заявочку провести, да, гран-при.
Да. Ми казали про це, да.
Ну, все буде добре.
Все буде чудово, да.
Все буде добре.
Ну що ж, друзі, ми з Віктором Володимировичем кажемо вам до побачення, до нових зустрічей.
Гарна погода, да.
Да.
Да. Вам до нових зустрічей, ми підемо ще трохи постріляємо.
Ну, постріляємо, да. Ну, я от погодою насолоджуюсь, засмагу, да.
Угу. Я теж бачу, гарно так взяв.
Да.
І ще зараз доберемо з тобою.
Да, доберемо, <laughs> да.
<laughs> Ну, клас.
Що ж, а ми будемо чекати на нашого наступного спортсмена, який теж поділиться з нами своїм життєвим досвідом не тільки в спорті, ну і встановленні його як спортсмена. До нових зустрічей на телеканалі "Трофей".
До нових зустрічей.